Під час виступу перед Конгресом Обамі не уникнути негативної реакції з боку його політичних опонентів, республіканців, які контролюють Палату представників. З часу їх приходу до влади у Нижній палаті робота законодавчого органу країни суттєво загальмувала через нездатність законодавців обох партій знайти компроміс. Згідно з останніми опитуваннями, рекордно мала кількість американців – одинадцять відсотків задоволені роботою Конгресу. Наталія Леонова спробувала розібратись, чому американці мають таку низьку довіру до своїх власних обранців.
I am upset, and we should not do this.
Минулого року більшість робочого часу Конгресу пішла на міжпартійні суперечки навколо федерального бюджету.
Купа малих дітей, які сперечаються між собою та не здатні нічого зробити.
Цілий рік демократи та республіканці звинувачували один одного в гальмуванні роботи Конгресу.
This House has acted.
Палата представників зробила свою роботу. Настав час для адміністрації та колег з протилежного табору зробити свою пропозицію. Роз'ясніть нам вашу позицію.
Президент Обама звинувачував Конгрес у штовханні країни до дефолту через несплату національного боргу.
It shouldn't take the risk of default, the risk of economic catastrophe, to get folks to sit down and work together.
Не можна доводити країну до ризику дефолту та економічної катастрофи лише для того, що політики почали працювати разом.
дві тисячі одинадцятого року Конгрес прийняв вісімдесят законів, у попередньому двісті п'ятдесят вісім. Багато американців обурені.
Якщо б я отримала таку ж оцінку продуктивності, у мене б вже не було роботи.
Ineffective.
Неефективні, недалекоглядні, не керуються ні моїми, ні інтересами пересічних американців.
Аналітики кажуть, що причини такого незадоволення Конгресом мають глибокі корені.
At this point, the honesty and ethical rating of members of Congress is lower than any other profession in America.
Сьогодні оцінка чесності та етичної поведінки Конгресу нижча, ніж працівників будь-якої галузі. Їх рейтинги довіри навіть нижчі, ніж у тих, хто продає товари та послуги по телефону, нижчі навіть, ніж у традиційних рекордсменів, продавців автомобілів.
It's lower than telemarketers, which have low ethical ratings. It's lower than car salesmen, which traditionally have been the very bottom of it.
Багато аналітиків погоджуються, що саме жорстке міжпартійне протистояння стоїть на заваді ефективності Конгресу.
We have two parties that are more polarized in terms of different ideologies and priorities than has been the case in many decades in America.
У нас є дві партії, які мають абсолютно полярні ідеології та системи пріоритетів. Такої поляризації Америка не мала десятки років. Республіканцям та демократам дуже важко про щось домовитись.
It's very hard to get Republicans and Democrats to agree on anything.
Рівень довіри до Обами вищий. За даними останніх опитувань, його підтримують сорок шість відсотків американців. Втім, експерти попереджають, що і в нього є причини для хвилювання з наближенням виборів у листопаді.
Now, we've just asked a question that says, who do you trust more in Washington that handles different matters, President Obama or the Republicans?
Ми поставили таке запитання: кому ви більше довіряєте у Вашингтоні, республіканцям чи президенту Обамі?
And actually, Obama wins, but only by just a few points.
Обама переміг, але з невеликим відривом.
Вже у листопаді цього року виборці матимуть нагоду показати своє незадоволення, замінивши своїх обранців тими, хто, на їх думку, може краще впоратись з роботою. Наталія Леонова, Голос Америки.